А зараз про це та інше детальніше. Питання про виконання заходів, пов'язаних з реалізацією пілотного проекту щодо запровадження референтних цін на лікарські засоби для лікування гіпертонічної хвороби та порозуміння між суб'єктами господарювання, перебуває на постійному контролі обласної державної адміністрації. Про хід виконання пілотного проекту далі наш коментар.
Ще на початку минулого року створено реєстр хворих, які потребують лікування гіпотензивними засобами. І хоча цей список постійно оновлюється, сьогодні на обліку стоїть понад двісті сімдесят тисяч хворих. З метою надання консультацій стосовно лікарських засобів для лікування гіпертонії в області організовані семінари лікарів-терапевтів, кардіологів, ендокринологів та лікарів сімейної медицини, а також проведено спеціалізовані конференції у лікувально-профілактичних закладах області.
Люди переконалися в тому, що все-таки вигідно користуватися такою програмою, тому що по цілому ряду лікарських засобів ціни чуть не вдвічі нижчі, ніж відпускна, відпускна ціна того чи іншого гіпотензивного препарату. На нинішній рік нам виділено Міністерством охорони здоров'я чотири з половиною мільйони гривень. Кошти зайшли. І ми вже за січень місяць подали в казначейство документи на компенсацію аптечній мережі коштів за те, що вони відпустили ліки по, будемо так казати, по зниженим цінам.
Пілотний проект щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування гіпертоніків допоміг виявити нових хворих, які раніше мало зверталися до лікарів. Відчувши реальну допомогу, хворі звертаються до поліклінік сімейної медицини та своїх дільничих лікарів. Мета Міністерства охорони здоров'я протягом найближчих років знизити смертність хворих на гіпертонію.
Основна мета цієї програми, щоб людина, яка страдає дійсно гіпертонічною хворобою, не чисто якоюсь підвищеним артеріальним тиском внаслідок якогось певного захворювання, а коли вже стабільна гіпертонічна хвороба, вона вимагає постійного приймання гіпотензивних препаратів. Терпіння немає населення, а враховуючи ще й дороговизну ліків, далеко не кожен гіпертонік використовує таку можливість приймати постійно гіпотензивні препарати. В залежності від стадії, в залежності від важкості цієї хвороби, різній людині приходиться приймати різну кількість.
чотири з половиною мільйони гривень, які надійшли з державного бюджету на реалізацію пілотного проєкту щодо запровадження референтних цін на ліки для хворих на гіпертонію протягом року, мають розумно використати лікарі. У випадку невикористання хоча б часткової суми, кошти необхідно повернути державі.
Не кожен Хворий доходив до, до лікувального закладу. Не кожний хворий, який знаходиться сьогодні на вулиці чи в домашніх умовах, знає про свій діагноз. Ціль, яку ставить Міністерство охорони здоров'я, протягом трьох-чотирьох років, трьох-чотирьох років знизити смертність від ішемічної хвороби серця та гіпертонічної хвороби на тридцять відсотків.
Для відпрацювання механізму регулювання цін на лікарські засоби існує так званий спеціальний меморандум порозуміння між Кабміном та суб'єктами господарювання, які здійснюють виробництво лікарських засобів. Існують і результати цікавих досліджень на фармацевтичному ринку регіону. Отже, пілотний проект запровадження референтних цін на препарати для лікування гіпертонічної хвороби в області в дії.